but <laughs> Ласик, а як правильно писати святого? з апострофом чи без? А ти пиши скорочено, сивий, крапка, mm -hmm. си з великої букви. Добре? Си. Okay. Чи ж, а правильно Миколая чи Миколая? Ми ті чуємо Миколая, а вроді треба писати Миколая а? А пиши Коля? Ти весь час сказав тут твій двоєрідний брат. Що я тебе заставляю вірити, що мій двоєрідний братшу. Що... Ти не можеш нічого вірити через те, що ти почав курити в другому класі. Чекай зараз тобі щось покажу. Що? Хварить? Всихаєш? <клес> <клес> а я казав не пити земної води. Скотіна. <клес> <клес> ти вважає мене що не заразив. <клес> Хто твої? Ану. Той є ти. То я бачу. Тата. А то я мільярд раз тобі казав, я не вірю, що я Святий Миколай, Не вірю. Ласик, що писати? Ді, ти писаний пише тобі і так нічого не поможе. Ти мені тут поможе... Глянуту, потримай, мені треба допояти. Зараз собі залуджу. Та садим, роді пусі <гас> в рапи привіз пусилки! А! Жили в страсі жили! Фу! Маша посилку продала, куди забереш? Маєш розпити? Маю, зараз дам! Блін, бутюльки на пилить полить страшне. Сипатишніша на світі. Ачити, ачі, ати, ати. А ти що си тішиш? Що твоя посилка що? посылка ти мамі не кажеш, що я брав її норку в шубу. Добре? Бо мама тобі порахує мені зуби а, разом. Норка. Криль мальований. В смислі? Що либитесь, во ваші дві забраєте. Чиво дві, та. Лесик, на, Тримай. Ого! Ей. Та маленька посилочка то і твоя, а ту велику і борщу. Щоб борщу. Чи не їхав вже ту глушу. Чао. Я щось не розумію. Та як так? Моя мама на заробітках 10 років в Іспанії, 5 років в Португалії. І що то в вашому посилка? А, а тепер порівняйте, зенека жінка в Італії 2 роки і подивіться сумка. Подивіться сумега. А а борщі від нас в 70 разів бідніші. А то що? Мама що хотіла сказати? Що цього року Миколай буде знову бідний, так? Перепрошую питання. Чого стільки років сидіти в тій Португалії? А? Да в якусь ту Італію, Лес! Ну не віру, що мама ще не має грошей. Прошу дуже. Фі, оливкові олії і старі шмотки. Фантазії ноль, чесне слово! Та було вже мене за 15 років вивчити. Я не люблю оливкову олію. Тоді мені ту олійку. Та твоя пащека ще ще могла відкрити і в мене таке попросити? А може мама має пораховано собі, га? А ти просто сказав дай! Йди! Зароби! Одне з другим! Попривихали на моєму горбі їздити! Я вам не верблюд! Паніли мене чи ні? Ви хоч раз одне з другим платили за світло? Га? Навряд лі! Тоді що в мене в хаті повключали свої паяльники? Га? Ви знаєте, скільки воно світла крути? Не знаєте! Бо вам на моє світло накласти двойний снікерс з високої гори. Дій, Та що ти так психуєш, дій? Чесно, mm. просто мені дуже обідно за тих борщів. Як так ціле життя бідося. Mm. і подивись, які сумки І ще з моєї хати склад зробили. Лягаєм спати. Мама, що ви мене не любите, чи що? Не важливо скільки мені років. Я завжди буду, для вас вже Чого Що в мене Миколай, завжди бідний. Лесяк, не треба там мені ніяких подарунків. Ти мене зрозумів, чи ні. Лягай спати! Ді, ді, курю, ще три тяги, я вже йду. Ду. Привіт, брате. Ти хто? Як хто? Твій двоюрідний брат Николай. Шокусок, Хлопці, я не маю часу. Майте рівну хвилину. Замовляйте все, що хочете. Замовля... Замовляю 130 гривень. Я... Лесик! Тобі, то мій, да, брат! Я я мій брат я маю перший замовляти! Я замовляю з такий апарат, який буде гнати вістки! А що поняв, не дурак не можна дальше? Насік тільки ще! Вчора! Вчора говорили! ти сын называешь? Я же Юлик тебе в красном магазине. Я на ай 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 на ай. Закрой его! Не умри до меня, понял? Я на ай на ай, ласик, на ай на ай, я на ай, Як кто? Ладно, Так ты скучно? Да, ну я. Ай Хлопці! Будьте и до наступного року. Лесик, а мав бути! Та. А ти? Поліно, ти що рот відкрив і буде він замовляти себе у мого брата щось? Я з твоїх братів щось замовляю? я Лесяк, тоді б, ти пиши, не пиши, але тобі так нічого не дасть. Я ще хотів сказати, щоб всі на світі були здорові, щасливі. А ти вічно мене збиваєш? Дайте мені ножик, бо я собі зараз хочу щось з ним зробити. Mm -hmm. Прошу дуже. Mm -hmm. Бідні борщики. Mm -hmm. Скриті багачі, подивіться, люди. Кава. Якесь таке вово є. Я там знаю, що то є. А, то і ті отони. О, Ну то і тони, знаєш. А то я таке дуже сильно їсти люблю, че ото є. О, чуєш, а не даром його в школі прозивали. Підозрілий. Mm -hmm. Так, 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 хто там? То я, Венек. Зенек, що ти хочеш? Посилку мені мою віддай. Зенік, по-перше, я і по хворий. І ти, ти бачиш, яка година. Я тобі завтра сам твою посилку принесу. Зенік, поломиште! Зенік! Зенік ти що! Зараз чекай, я, го... я голий! Зенік відійди на два метри, щоб тебе не заразив. <кiffe> <кiffe> що ж там е шофер казав, що на митниці сильніше шманали сумки погранці. Певне, гроші шукали на стяка. Зенік! Ти тільки не подумай, що я тобі так розпорпав. Все, давай. Лесяк, мене з того страху, вашся цукор підняв. Ну на попробуй. Ого, чуєш, якась солодка рука. Ого. А ти де зібрався? Та я з того страху, знаєш, в туалетах дуже сильно захотів. Ну то освітай на відрох, шо? Ну, вдома помитися, підмитися, знаєш. Мені ще дзвонили, з щебінкового має привезти. Ах так, ти брехло ти. А ну марш з хати. Марш хати. Колеги, монітори. Марш хати. Марш. Лесик! Ти коли прийдеш? З сьомий годин я буду, дід, я буду сьомий години. Добре, я дбачкай піврівно пів сьомої. Так, добре. Ще не обіжай дуже на мене, добре? Сьомий години, так. Але то є мій брат Юлік! То брат мій правда, Миколай то є мій брат! Він на і мандаринки приніс десь. Бо рушів писати на Юлік!